Добрий день, мої любі дітки! Незабаром всі православні люди будуть готуватися до найбільш радісного та важливого свята Великодня. Відзначаючи це свято, ми шануємо диво, що сталося багато років тому, та дякуємо Господу за надію на вічне життя. Давним-давно жив на землі Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до всіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущалися з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Ісус добровільно прийняв цю мученицьку смерть, усі страждання. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулася та посипалися каміння зі скель та гір. І то був самий сумний і скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після Його страти сняли тіло з хреста і віднесли його до печери та закрили вхід важким каменем. На третій день після поховання Ісуса Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були дуже здивовані, що такий великий і важкий камень був відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тіберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тіберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!»
І з тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували лише у червоний колір, а зараз їх фарбують у різні кольори і дарують їх один одному зі словами «Христос воскрес!», а у відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски. Малята, ось тепер ви знаєте історію цього свята. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. А в мене є цікава ідея до свята Великодня. Пропоную зробити красиву курочку, в якій буде зберігатися пасхальне яєчко. Для роботи нам знадобиться господарська серветка жовтого кольору бажано, тому що з неї ми будемо вирізати детальки для курочки, або фоаміран жовтого кольору, зеленого та червоного. З цього матеріалу треба вирізати великий квадратик, два кружечки і один кружечок такий самий з картону, два прямокутнички невеличких – це для крильць курочки, червоний прямокутничок – це для гребінця, маленький прямокутничок для дзьобика та зелена стрічка. Ще нам для роботи знадобиться клей, пензлик, олівець, ножиці, дрібні детальки, оченята для курочки я знайшла такі. Можна взяти маленькі гудзики або вирізати з картона оченята, порізані ниточки і наповнювач для подарунків. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Приготуйте свої долоньки. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Ще раз.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Почнемо з великого квадрата. З куточка в куточок ми проводимо лінію і по цій лінії квадрат розрізаємо на дві частинки. Нам знадобиться лише один трикутничок. З маленьких жовтих прямокутничків будемо вирізати крильця. Для цього олівцем намалюю форму крильця і по цим лініям обрізаю. Так, одно крильце готове, друге крильце готове. Так само беру прямокутничок червоного кольору для гребенця. От і гребінець готовий. Маленький прямокутничок, як я вам і казала, для дзьобика знадобиться. Навпіл його складаю та обрізаю куточки, щоб гостренький дзьобик вийшов. Ось так у мене вийшло. Тож починаємо тепер з зеленої стрічечки. Це у нас стрічечка для травки знадобиться. Тому з одного краю я цю стрічечку ось так ножицями на всю довжину проріжу, зроблю вигляд травки.
Великий трикутничок – це буде тулуб курочки. Але спочатку треба нам зрізати куточок, бо з цієї сторони голова курочки буде. А тепер на голову наклеїмо грібінець, оченята. Як я вам казала, ви можете взяти маленькі гудзики для оченят або вирізати звичайні кружечки маленькі з чорного картону. Так, оченята є. Тепер дзьобик. Спочатку подивіться уважно, де серединка дзьобика, ми трішечки наносимо клея і цей дзьобик прикриємо. Ось так. Трішечки його склеїмо. Тепер на курочку дзьобик наклеїмо. Бачите, у нас як наче жива курочка відкриває дзьобика сама. Поки тулуб полежить, ми з вами попрацюємо з кружечками. Кружечок з картону намазуємо клеєм і зверху наклеїмо жовтий кружечок. Притиснули гарненько, перевернули. З цього боку теж картон намазали клеєм і зверху накрили жовтим кружечком. Притиснули все гарненько. Це буде донишко для курочки нашої. На це донишко ми будемо наклеювати оцей трикутничок. Будемо намазувати клеєм тепер боковинку.
Прикладаємо, щоб було зручніше, отак повернемо. Так, до донышка я приклеїла трикутничок. Бачите, тут кінчики навіть один на один заходить отак от. Так, готово. Тепер треба до тулуба приклеяти крильця. Подивіться, з одного боку крильце буде і з другого боку крильце. Тож приклеюємо. Готово. Крильця є. Тепер у нас залишилася травка. А травка ось тут буде прикрашати нашу курочку внизу. Я спочатку приміряю, бачите, трошечки зайвого ми відріжемо зайве. Ось так. Ось. І тепер намазуємо внизу і будемо приклеювати по колу травку. Ось яка гарненька курочка. Тепер ми можемо наповнити серединку або нарізаними ниточками, або оцим наповнювачем для подарунків. Якщо цього не буде у вас нічого, можна звичайний папірець порізати на тоненькі смужечки і теж наповнити, як гніздечко тут зробити. Ну, давайте ниточками наповнимо. Ось так. Та покладемо сюди яєчко. Ось я ще робила курочку. Такий пасхальний подаруночок ви можете зробити для своїх близьких і рідних. І в свято подарувати їм. А я чекаю на фото ваших курчат. До побачення, мої любі!